Воно комах не знімає, воно людей знімає.
Хто?
Цей телефон.
А чо?
Не знаю.
А що це за така мушка? Це ж не м- мурашка, правда? Де вона знайшла того павучка, цікаво?
Та ну відчепіться від мене, жуки капусті.
Арінуська, прокоментуй, що це таке відбувається.
Це вони тут. А, вони тут літають.
Аріна
А, це муха е, тягне величезного павука.
танцює з ним, бачу. По колу, по колу.
То мурашка тягне жука, то муха тягне павука. То мурашка тягне жука, то муха тягне павучка.
Як як?
То мурашка тягне жука, то мушка тягне павучка.
Ганусі подобається така тяганина?
А ну сідай! Я це
Ой, що вже все? Підлетіла від нього?
Вона ж може це комар?
Знову прийшла. Не знаю, як схватити, да?
Угу.
З якої то сторони до нього підійти?
А, ну що тут?
Застряг чи що? А ну сильно близько не. О-о-о. Потягнуло. От природа. Полетіла. Налякали ми її чи що?
Матір.
Де вона?
І павука на пісочницю.
Зараз вона за ним вернеться.
А воно, воно.
Вона ще й літаюча.
Ну то ж далі там. Все, полетіла вон туди.
Лишила цього біднесенького паучка.
А що, мала не лишити?
М-м, мало лишити. Мало з собою забрати.
Що, полетіти з ним?
Що там, Ганусь, що там? Показуй.
Полетіти з ним?
Покажи мамі, що ти там побачила?
Мама.
Що ти там побачила, моя красуня?
Не пересуваюся.
Розкажи, що ти робиш, Арінка.
Не знаю. Ліплю щось з піску. Ще не знати, що.
Може, нова мушка зараз прилетить за ним? Гануся, ти що робиш, доць?
Мушка, оця мушка впевняється, чи павук живий чи не живий. Боже, помилуй.
А як ти його знайшла, цього павука з тою мушкою, Аріна?
Е, а я його і не знаходила, це мама знайшла.
А, мама. <laughs> А, Гануся тобі несе інгредієнти.
Е, сюди, ну сюди, сюди виливай.
Бери, Арінка, тобі ж треба.
Так треба. Ой-ой-ой.
А хто там ззаду ходить, Арінка?
Квочка з, з курчатами.
Можна їх зняти?
Квочка з курчатами, мама з ціплятами.
Можна їх зняти?
Да.